Шановні майстри, ну, звісно, плиточникам завжди до вподоби і цікавлять новинки, які вийшли на ринок. Зараз Сігма декларувала, що вона випустила новий Kera-Cut. Ми розберемося з Василем. Ну, ви знаєте Василя. До речі, я тебе вітаю. Василь там на конкурсі Сіка в Києві зайняв перше місце. Що ви виготовляли?
Ну, раковину.
Раковину. Ну, бачите, так що мої вітання.
Кераміку. Да.
Так що беріть приклад за Василем, слідкуйте за його діяльністю. Він дуже скромна людина, але у нього правильні руки, він допомагає ЗСУ, тому я таких людей поважаю.
Дуже.
Так ось, подивіться сюди. Це нова Kera-Cut, нова каретка. Тут єдина зміна – це каретка. Вона просто стала більше, більший рычаг. Це мій прокатний Kera-Cut. Зараз ми порівняємо, як вони в роботі. Враження, звісно, деякі майстри купляють, я знаю навіть які, наш, ну, потім скажу, купляють Сігму, Kera-Cut і ріжуть плитку 1,20 м. Я категорично проти цього, але нічого не можу вдіяти. Мені простіше, я впевнений, що простіше взяти самий звичайний ручний плиткоріз, самий дешевший. Він буде набагато краще різати плитку 1,20 м, але майстри економлять. Тому ми спробуємо різати новою сігмою, прокатною сігмою, великий формат, а потім ми перейдемо до 1,20 м і спробуємо порізати 1,20 м. Правильно, Василь?
Правильно.
Ще одне, яка зміна. Вони... А, до речі, чуєш? А ручку вони взагалі... Дивіться, оце китайська підробка. Ха, а оце нова ручка Сігми. Ну Сігма, ну боже мой, слухай, ну вони раніше тут були пластикові ручки, а зараз все, наплювать. Я так розумію, що вони взяли просто китайську підробку. Та ні, вона чимось відрізняється. Але тут були раніше такі зручні ручки пластикові. Але Сігма, Італія, ну вкладіть же в комплект нормальний ламач. Ну скажи ось, ну що вони оце граються оцим ерундою?
Правильно, да.
Ай, так, до речі, зараз тут вместо шестигранника, Василь, свої думки по... Що скажеш?
Зекономили.
Зекономили в новій Сігми. Зараз Василь покаже, подивіться.
Тут труба.
Обычный. <laughs> Не, не труба.
Повноцінна.
Ні, це ж сир такий, да.
Ні, не труба. Стрижень. А тут шестигранник стоїть. Ну, відкрути, щоб люди побачили. Кріплення залишилось те саме, шини залишились ті самі, каретки взаємозаміняємі, присоски ті самі. Ой, краще би присоску би краще зробили. Як на мене, тут посадочне місце шестигранник і дивина, для чого вони туди засовують трубу. Все решта залишилось без змін. Оце присоска, дивіться, бачите? Присоска спрацювала. Вона виглядає, кнопка над поверхнею, тому, бачите, ми випадково заділи і вона спрацювала. Відразу недолік знайшли у присосці. Ми використовуємо для зйомки. Подивіться, ми взяли стіл Крістал. Ми його зібрали, взяли доповнення і загальна довжина стола 3 метри. Василь, як тобі стіл? Ну, завжди по-чесному.
Бомба. Вообще.
Наскільки швидко ми його зібрали?
Та, наверное, хвилин 20.
Вдвох ми за 20 хвилин його зібрали. Тут взагалі дуже простий, міцний стіл. Єдиний, якщо ви подивитесь, ось такими амортизаторами. Тут взагалі немає ніяких кріплень. Амортизатор раз закинув, відкинув і стіл вже готовий. Шини прикрутив, на шинах немає ніяких гаєк, в шинах вмонтована вже різьба, тому тут дуже швидка була збирання цього стола. І стол – це один з самих міцних столів, взагалі яких я знаю. До нього в комплекті йдуть ось такі струбцини, але ми їх ще не розбирали, тому поки ще їх не треба. Ріжемо плитку, великий формат довжиною 3 метра, товщина плитки 6 см, ріже нова Сігма. Різці застосовуються, я так розумію, в комплекті йде 12-мм, що в новій, що в прокатній, також 12-мм, ну тільки там трошки ж він подустав, але
Нормально, я пробував.
нормально, але різця вистачає на рік роботи, повірте, я даю майстрам, оце вони приблизно рік, не міняється цей різець. Що, Василь, готов? Яку полоску будеш різати?
5. А, ні, ну тут менше 5 буде, на 4.
Тепер розповім про присоски. Присоски в Сігмі самі найкращі. В якому випадку? Коли вони нові, то вони самі найкращі. Звертайте увагу, не можна сігмовську присоску вилозити і пересовувати по якомусь поверхні, особливо там, де є сміття, там, де є якісь заусениці, де можна її поцарапати. У неї оці кайомочки, вони дуже делікатні. Як тільки вона виходить з ладу, ця кайомочка, вона перестає гарно працювати. Тому звертайте увагу, бережіть присоски Сігма.
Ну, мені більше подобається Raimondi. Якби мог, я сюди б застосував. Всі китайські, вони взагалі не працюють присоски, я ще не знаю таких, що працювали. Ну, такі одинарні. Вас.
Ага.
А що, ні? Ну, а які? Скажи, бо я ж мені ж. Ти. Може, ти які знаєш?
Китайське?
Китайські, які працюють, ну одинарні, отакі.
А, ні.
Отакого типу.
Не зустрічав. На каретке ролик старий з одної сторони, а в новий з внутрішньої сторони стоїть. Чому? Хтось или там, или тут поставив.
Фух, ну справа в тому, що і коли ставиш різець з іншої сторони, бо він інколи цепляє,
Так.
там дуже маленька відстань, коли цей різець стає з іншої сторони.
Ну да. Та...
Але хтось із це, Вась, ну це хтось з майстрів переставив. Кому так подобається.
Ну це. Ну тут же ставив завод.
А завод поставив з внутрішньої сторони. Але ж видніше. З зовнішньої сторони. Ну, понятно, що на 1 сантиметр десь різниця в ширині, зменшується ширина.
Видніше.
Ні, ну зручніше зовнішнє.
Так, тут у нас 13,5.
Що 13?
13,5 мм от шини ролик. Ну, ріже. А тут 5,5 мм.
А скільки від болта до самої шини воно не буде цепляти, не буде дерти?
Ну, десь по 1,5 мм.
1,5 міліметра. Тому можливо.
Віримо італійцям. Що, спробуємо?
Та ну, ти хазяїн, барин. До речі, це італійська плита. Я сподіваюся, що вона куплялась колись для батлів за великі гроші. Тому я сподіваюся, що вона нормально буде ламатися. А якщо не буде ламатися, болгарки будемо різати.
Да, є круг. Ні, як скальпель.
І круг скальпель. До речі, ми після цього батла, після цього порівняння зробимо ще новий диск скальпель дістарівський і попробуємо, як він ріже різний формат плитки. З кожухами, пиловідводами. От мені майстри казали, що не можна тягнути за відрізану частину.
А хто тяне за відрізано? У мене ж руки 11 розміру.
Да.
Так, де он? А, ламати ліки.
А давай нормальний.
Нормально.
Да.
Ти теж ж.
До нормального я відношу ламач 41D від Сігми та його різні, скажімо так, аналоги. Аналог Виграновський коштує 1200 гривень. Шикарний ламач, копія Сігми, який працює реально.
Тихо, тихо, тихо.
Що?
А де? О!
О, уже забрав собі, глянь.
Подарунок.
Все. От, око та око треба за Василем. Все.
Вообще.
Так, ідеально, правильно?
Не. А можна спробувати менше
Що менше? Полосочку?
порізати? Ну да.
Та для чого? Ну це нормально. Скільки тут? 4 сантиметри приблизно.
4,5. Так, ладно.
Так, стоп, давай же по якості, щоб людям подивились.
Цьому.
Подивіться. Тут взагалі не потребує ніяких доробок. Просто близько до ідеалу. Ну, можна черепашкою чуть-чуть пройтися. Як ти кажеш, Вася? Треба черепашкою проходитись?
Ну тут в деяких місцях.
Ну, просто, як на мене, ідеально. Так, ну тепер нову, то есть прокатну сігму. Давай спробуємо, як вона впорається з таким самим.
Так. А тут под...
А ну-ка, як вона її.
А це дуже менше буде, тут теж мало.
Опа! Слухай, тут можна і дитині погратися.
Ну да. Ну вона вже попрацювала своє трошки.
Ну така що ж, заробляє гроші вона.
Да.
Нічого вічного немає. Але ж працює чи ні?
Надо слідкувати за інструментом.
Зараз перевіримо. Це вже прокатна Сігма. Зараз ми спробуємо порізати нею.
З краєчку.
Кожен майстер чує звук різу.
А звук інший. Блін, ця присоска.
А який чого інший? Краще?
Та ні, він вже трохи попрацював цій ролі. Так, мені сюди, щоб не заважало. Так, беремо цього маленького помічника. Він з плитою.
Ні, це дуже проста плита, дуже проста.
Да. Вообще.
Мені не треба ні бризгати, нічого не. Ні, ну, треба вже ж.
Ні. Більше.
Ну зовсім розслабився.
Тримайте.
Так, якість різу, давайте подивимося.
Однаково.
Повністю однаково. Мені здається, що ця навіть краще старий, але я так розумію, що різець має трошки припрацюватися. Не можна відразу щось різати новим різцем. Різець має там пару метрів, правильно, відрізати. Як на мене, ідеально. Ну, відповідно, бачите, тут є невеличкі хвильки, можна з черепашкою пройти. Але, так, зараз переходимо до складного, до різу 1,20 м. Десь знайдемо такий, щоб перевірити, як ріже Sigma Kera-Cut.
Да, 9,5 буде. Ну, це небагато.
Так, заради експерименту 9 мм ширина полоска.
Нема.
Ну, це Василь, він любитель, не шукає простих рішень. 9 мм. Що? Що? На ноль пішов?
Ні, вперше.
Не дорізав?
Міліметр в міліметр.
Ну, знову присоска заважала.
Ні.
А що там заважало?
Надо було подвинути трохи. То таке. Так.
А тут уже 41D не буде працювати, я так розумію. Ламач, так? От для таких тоненьких полосочок ось такі ламачі застосовуються.
Так, ні, вони.
Тільки хто ж такі маленькі? 9 мм, Вась, ну це щось ти не... завдання поставив дуже круте.
А де Сігма? Блін, ну надо. А де тут малярка була? Трохи його. Щоб він його не потріщав трохи. Трошки замотаємо.
От бачите. Зовсім безкоштовно досвідом ділиться Василь.
Халява.
Халява.
Я не брав з собою. Ну нічого.
Не хоче? Чи потихеньку?
Я хоче. А, пережав.
Все.
Пошла дальше.
Невдача, невдача. Давай з цієї сторони спробуй. Василь.
Та я дальше дойду.
Ну, щоб видно було, людям покажеш. А що ти там отам, щоб ніхто не бачив?
В цій роботі взагалі спешка, вона недопустима.
Да.
Люба помилка і втрати величезні.
Ну це якщо...
Ну, в принципі, якщо ця частина залишається, вам не треба, то можна і так ламати.
Інтересно, кому треба буде 9 мм?
Ну, я не знаю, у нас же такі завдання ставлять замовники. Вони ще скажуть, оце під кут 45 зарізати.
А вона м'ягенька плитка сильно.
В общем, оце прийде, плитку спортить і поїде собі працювати.
Да.
Так саме цікаве, поклали плитку 1,20 м, товщина 10 мм, новий Kera-Cut працює.
10. А присматривать надо. Дай перчатку.
Ширина полоски 3 см. Не забувайте використовувати захист. Працює найкращий плиточник Василь.
Ага.
Пішла.
Десь пішла.
Головне куди, щоб правильно пішла.
А ну щоб вона...
Використовуємо ламач 41D, на жаль, його дотепер нема в комплекті.
А ну-ка ми зараз, щоб точно зламати.
Що?
А <laughs> десь пропав цей.
Щось.
Ні.
Тільки присос, а вон лежить.
А, вон вже лежить, да. Ми зараз достаємо.
Це, я так розумію, одночасний ламач з двох сторін, щоб збільшити ймовірність правильного розлому.
Ну, йому так.
Я не рекомендую великим форматом різати 1,20 м. Це самі досвідчені майстри, або у кого дуже багато часу цим займаються.
Або багато плитки.
От Вась, зараз візьму самий простий плиткоріз, це я зроблю за 5 сек. Що, вдалося?
Конечно.
Ну, я тебе вітаю.
І я себе сам вітаю.
<laughs>
Ні, нормально, ну.
Та нормально, ну. Так, зараз ми візьмемо простий плиткоріз, ви побачите, наскільки швидко цим їм різати.
Взяли самий недорогий плиткоріз, але який працює. Це мій прокатний хейзер на 1,20 м. І Василь ту саму плитку, та сама довжина, спробує різати.
Попробуй.
Ой,
І не поламалась, да?
це той кусочок міцна, міцна. Давай подивлюсь, яка якість різу. От Сігма. Ну, це буває. В принципі, це дозволяється, черепашкою можна доробити. Бачите, в принципі, тут черепашкою треба дороблювати. Ну, але це 1,20 м. Рівно, відносно рівно, до речі. А, ця плитка має, Вась, напругу, вона вся повела її, чуєш?
Угу.
Подивись, що ця сторона повела, хоча це рівна сторона, і ця повела. Подивись.
А ми ось дорожньому.
Плитка, деяка плитка, наприклад, ця має напругу. Це погано, дуже погано. Щоб не було напруги, її треба пополам розрізати, то буде рівний різ. А зараз, якщо ми маленькі полоски ріжемо, там десь на 1 мм, вона, до речі, вигинається вся.
Ну ось. Ну ось.
І та рідна сторона.
Міліметра 3.
Та ні, не той.
Ну ось, якщо взяти.
Та ні, ну я ж дивився, там міліметр. Та ні, ну як ти дивишся?
Ні-ні-ні, вона ж вигнута. Ви по кривій стороні.
Так обидві криві сторони.
Ось заводський край.
Так, він також кривий.
О, наскільки вона вигнута.
Так це ж кривий заводський край.
Як наскільки вигнуло плиту відносно там нової.
Ну, вигнуло просто.
Ладно, зараз попробуємо її на шайтан машині.
Шайтан машина.
Почти як сильно. О.
Ну, якість різу. Ну, подивись, ну та сама.
Ну.
Ну, ідеально.
Бомби.
Але цей станок коштує 6200 гривень. А оце коштує 30, 36, 37, 38 тисяч гривень.
6.
Почуйте різниці. Тому без варіантів, 1,20 м звичайний станок, великий формат Kera-Cut. Це найкращий. Що у вас, не прав? Ну скажи ти.
Не завжди, не завжди.
От вони тільки можуть, от скільки раз ми різали великим форматом більш складну плитку, і вона не різалась. А ось таким вона найдешевшим. Ви подивіться, скільки є ще станків, які значно краще і значно збільшується процес правильного різу без брака.
Но, ну, для цього, в принципі, не потрібен стол. Там потрібен стол. Ну, щоб працювати.
Но есть, ну, шина, люба, там, Сігма или там інші, вони зроблять те, що не зроблять оце.
Ну, стол має бути у кожного плиточника. І що вони зроблять те, що не зроблять це?
Но если плитка, например, чуть-чуть більше.
Так, чуть-чуть більше.
Или плитка, от в мене об'єкт, нема запасу плитки, плитка лопає в різні сторони, хаотично.
Вась, це
Я її можу ну, керакутом вирізати, там, керафлексом.
Керафлексом, керафлексом.
Да. Но це все одно, це плиткоріз.
Береш болгарку без керафлекса, що ти оце матюки розповідаєш?
Но болгаркою все одно так рівно не одріжеш, як одріжеш керафлексом.
Ні, я з тобою згодний, але це величезні кошти. І майстри, якщо вони працюють не в Києві, вероятність, що у нього попадеться плитка більше, ніж метр 20, ну мізерна, Вась, мізерна.
Ну, надо працювати.
Там взагалі на регіонах, крім там 60 це максимум. І це правильно. Для чого це в нашій маленькій квартирі мостить великий формат?
Ну, гарно.
Що?
Ну, великий формат.
Ага. І умивальники з нього робити. І кнопки, і все таке інше. Так, ми поділилися досвідом, але це не все. Зараз ми цю ж саму плитку будемо резати різними дістарівськими дисками, в тому числі новими, як там називається він? Скальпель,
Каль.
ну, і елегант.
Елегант.
Порівняємо, як вони працюють. Чекайте. Шановні, хочу сказати про головне. В наш час всі, хто працюють, мають донатити, допомагати ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів.